Добрий день, шановне панство. Сьогодні 4 листопада, вівторок. Вирішила вам зняти відео, того що у нас тут у Лондоні 6 градусів уже вночі. І хоч Сарпо Міра ще зелена, подивіться, от. Вона зелена і може бути, я так підозріваю, зелена цілу зиму. Ну, якщо не цілу зиму, то до лютого, бо в лютому тут буває вже мінус 6, мінус 5. Минулого року так було. А так взагалі, якщо <laughs> її не чіпати, то вона буде далі рости. Ну, як рости? Є кущики, що вже вон пожовтіли, і це не фітофтора, а якесь натуральне. Діло в тому, що тут ці лисиці. І вони виривають, і мені приходиться закривати кущі самі. От подивіться, я позакривала, вирила оцей кущ, бачите, він вже йде. Тут всього 10 кущиків було. І от так я закриваю картоном. От тут і тепер ми бачимо один кущ. Тут був другий. Отак в мене було кущі, але тільки там два кущі вирвали. Тут дочка вже трошки щось, це коли приїхали ми з Ужгорода, трошки забирала картоплі. І я прикладую отак, бачите, тим, щоб можна було, щоб лисиці не могли тут зірвати. От. І ті люди, котрі з вас мають Сарпо Міра, просто і або хочуть Сарпо Міра і будуть готові з цим якось працювати, то щоб ви розуміли, оце от, оце все один кущ. Бачите, вона вилізає, ця картопля. Отут. Оце вона вже позеленіла. Видите, от. Один кущ, другий кущ, третій кущ. Все випирає наверх. Все випирає. Зараз я хочу причепити цей, трошки причепити телефон. Не знаю, на що я його зараз причеплю. Там я приготувала трошки, от, щоб вкопати, і ви реально подивилися, що це за картопля. Багато з вас, хто мені писав, чи можна купити, розумієте, та картопля, що в Ужгороді, вона іщезла через те, що її треба було обробляти. Там ті мої люди, що лишилися, син, він то не хотів обробляти, а коли поліз за картоплею собі напорпати, то виявилося, що її вже нема. Вона заросла бур'яном і щезла, по крайній мірі, він сказав, що її там нема ніякої. Тому, от дивіться, тут я старалася якось мульчувати, щось робити, закривати, і немає чим. У селі, там десь, може, у вас на дачі буде чим закрити. Боже, вже руки От, така невеличка грядочка, всього-навсього, от можна порахувати. Бачите, один, два, три, чотири, п'ять. І тут от був ряд, ну цей ряд розгребли і не знаю, що тут буде. Ну дивіться, вона, в принципі, зелена. Це то, про що я вам казала. Оце пожовтівше, це так би природно воно пожовтіло, бачите? От воно таке. Дуже багато малої. Подивіться ще скільки. Коли я перед 2 тижні відривала, то вся була дуже малесенька. Тепер уже, дивіться, росте й така, а ця, що була зовсім, а це що? От. Що була зовсім малесенька, вже підросла. Но все одно морозів ще не буде, я могла б її потримати. Но вже я хочу її тут удобрити, дістала кінського гною. Ну, як дістала? Пішла в гайд-парк, от, взяла кравчучку і просто-напросто там є такі спеціальні дорожки відсипні, де гуляють коні. Просто собі набрала в кравчучку, в кравчуці пакет, закрила і на підземці на метро собі приїхала. Ніякого запаху то нема, бо то все свіже. От, і тепер я вам потім покажу. А ну, чекайте, я вдіваю цю. І хочу вам показати, що я викопаю. Я не знаю, чи це буде видно зараз. Попробую вам тут прищепити. А ну, чекайте, що тут? Ну, щось воно так тут нагинається. Що тут видно? А ну, щось видно чи ні? Боже, як воно крутиться. Ой. Зараз тут у мене невеличкий столик. Я просто не вмію монтувати відео, так я зараз візьму цей столик, поставлю на нього, і я надіюся, що ви будете видіти. От так хоча би. А ну.